Лише послухайте цей хрусткіт хліба, рецептом якого сьогодні з вами я поділюсь.
Отже, для початку замісу нам потрібно погодувати закваску. Ось це я погодувала свою закваску в пропорції один до одного. А це означає, що ви берете, наприклад, сто грам закваски, сто грам борошна, має бути високобілкове. Я купую своє українське в мережі магазинів «Рукавичка». У нього п'ятнадцятивідсотковий склад білку. А також беру сто мілілітрів води. Роблю все чітко по інструкції, тобто важу все на вагах. Беру мисочку, тарую її, тоді викладаю закваску, дивлюсь, скільки грамів у мене закваски, і таку ж кількість в пропорції один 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 даю борошно та воду.
Вода має бути жива, з крану або з колодязя.
Ретельно все вимішую, щоб не було ніяких комочків, та перекладаю в чисту суху баночку. І за допомогою фломастера відмічаю, скільки було спочатку закваски. Та ставлю в тепло на чотири-шість годин для того, щоб закваска збільшилась утричі. А коли закваска досягла свого піку, це ви побачите зверху, будуть розтріскуватись оці бульбашки. Беремо миску, вливаємо воду по рецепту. Вода повинна бути дуже холодна. Попередньо її можна поставити у холодильник. Після чого у цю воду ми викладаємо закваску. І якщо закваска правильно у вас викисла, вона має плавати поверх води. Так ви зрозумієте, що все робите правильно. Після цього додаю по рецепту також борошно. Я беру це саме це високобілкове, а також цільнозернове. Його йде зовсім трішки, але повірте, в розрізі його буде видно. Знову ж таки, тут я завжди користуюся вагами. Після чого все ретельно замішую спочатку за допомогою лопаточки, а потім руками накриваю харчовою плівкою та залишаю в теплі мінімум на одну годину на аутоліз. Цей процес дуже важливий,
Бо під час аутолізу в нас розвивається глютен. Спочатку тісто рветься, але дивимося далі.
Поки тісто стоїть на аутолізі, я постійно вимірюю температуру тіста, воно має не перевищувати температуру двадцять шість градусів. І тут я зняла вже кінцевий результат, як тісто вже постояло годинку, як бачите, воно трішки збільшилося в об'ємі. Після чого я викладаю його на присипану борошном поверхню. Дуже зручно це робити за допомогою такого шкребка. Після чого я ще трішечки обминаю тісто, навіть так трішки відбивала, як бачите на відео. Після чого його зробила ось таким квадратиком, виклала поверх нього цукор, замішую все знову руками, після чого додавала оливкову олію, знову все замішую до повного поглинання тістом олії, а в кінці вже додавала сіль. Ця послідовність є дуже важлива, так як сіль буде тримати вам форму тіста. Також все це можна зробити за допомогою кухонного комбайну.
Спочатку трішки обмішуєте тісто без всяких додатків, потім додаєте цукор, після чого додаєте олію, а потім в кінці додаєте сіль. Після чого викладаю тісто на змащену олією миску і накриваю харчовою плівкою. Залишаю на одну годину. Після однієї години беру ось так, від'єдную тісто від миски та складаю ось так, як показано на відео, таким, як би мовити, конвертиком. Знову накриваю харчовою плівкою і чекаю ще одну годину. Цей процес називається складанням. Як пройшла знову година, я знову складаю тісто. Як бачите, воно вже дуже еластичне, таке як шовк. Та в ньому вже появляються ось такі пухирці. Дві години непомітно минули. Тут я розглядаю і показую вам свій результат, скільки пухирців з'явилося у тісті. Це означає, що процес бродіння чудово пройшов. Знову відділяю все від миски та викладаю тісто на поверхню, яку трішки присипала борошном. Тепер буду займатися передформовкою тіста.
Це, так би мовити, розтягую тісто в вигляді квадратика, затим защіпую до серединки всі краєчки, перевертаю швом донизу і формую ось таку кульку, яку накриваю кришкою та залишаю ще на двадцять-тридцять хвилин. Після того, як тридцять хвилин пройшло, я піднімаю миску, беру кондитерський шпатель та піднімаю тісто, для того, щоб під низ трішки додати борошно. І ось такими масажними рухами випускаю лишні бульбашки повітря з тіста. І тепер буду формувати хліб. Як бачите, ось так я склала, затим перевертаю іншою стороною, складаю знову ж так і трішки прищіпую. Після чого той валик перевертаю вертикально до себе та скручую з невеличким натягуванням такий валик. Ось така краса у нас вийшла. Після чого я защіпую всі такі нерівні краєчки, які потім можуть розійтись. Після чого викладаю тісто у спеціальну форму. Її можна замінити просто глибокою мисочкою, яку постелити або марлею, або ж рушничком. І так як хлібчик в мене був ще з оливками, я також покажу, як складала з оливками. Знову беру краєчки, защипую більшу половинку до середини, затим знову все перевертаю, іншої сторони защипую та закручую валик та зліплюю шов.
І після цього всього відправляю хлібчик на холодну ферментацію в холодильник. В холодильнику температура має сягати п'ять-сім градусів. І коли на ферментації хлібчик постояв дванадцять годин, я беру чугунну каструлю, ставлю її в духовку на двісті п'ятдесят градусів та нагріваю мінімум півгодини-годину. І після чого приступаю для, до формування оформлення хлібчика. Перевертаю його вверх дном на пергаментний папір, ще присипаю борошном та роблю різні надрізи за допомогою спеціального леза. Його можна замінити на медичний скальпель або ж звичайне лезо для гоління. Спочатку роблю малюночок у вигляді колосочка, а потім основний надріз. Основний надріз робимо досить глибоким. Це для того, щоб хлібчик гарно розкрився. По-іншому він буде вам тріскати і придавати не таку красиву форму. Після чого хліб на пергаменті викладаю у гарячу чавунну каструлю, накриваю кришкою, печу при температурі двісті п'ятдесят градусів двадцять хвилин, затим знімаю кришку, температуру знижую до двохсот градусів і печу ще двадцять хвилин.
І в кінцевому результаті я отримала ось такий красивий хліб, який неймовірно пахне і дуже хрусткою скоринкою. А ви напишіть, як оцінити такий хліб, вага якого складає вісімсот-дев'ятсот грам.